Всім привіт, друзі, ви знову на моєму каналі. Сьогодні я на риболовлі, але хотів сьогодні піти зі спінінгом, половити на отводний поводок, половити легким там джигом, наноджигом, там взяв з собою один-два грами. Але прийшов на ставок, на ставку, друзі, лід. Та й, ну, лід е, такий, звісно, він людину не витримає. Знайшов тут коло мостика, от на мостик став, тут є відкрите пространство. От бачите, в мене спінінг. Не зря я з собою взяв зимню удочку, тому що думав брати, не брати, брати, не брати. Ну, думаю, вона там займає мало місця, думаю, візьму. То і, пожалуйста, друзі, стоїть лід. От зараз хочу якогось маленького опаріка повішати силіконового. Так, друзі, можете мене привітати, коротше. Я знайшов відкриту воду тут коло мене. Звісно, місце тільки одне, типа погуляти б... А ні, диви, не одне. Але, ну от зараз я йду. Ось. Але я, ну, блін, не знаю, там я окунів на цьому місці ловив, там щось дно з мулякою. І там от на, такий наноджиг, щось аля під наноджиг, типу один-два грама буде хорошо. Ну, ох, друзі, нарешті. Знайшов воду, але тут вода прозора така, що капець. От може навіть якщо видно, то видно. Тут як мінімум метрів, не знаю, п'ять-шість бачу. Один грам, нитка нуль вісім. Чому то така товста, може хтось з вас поцікавитись. Тому що я цим, цим комплектом, ну, спінінгом, ловив на маленькій річці. У мене, до речі, є відео. Посилання прикріплю в описі. Тому що там корчі. І там просто нуль четверту нитку, ну, лічно в мене, дуже часто ріже. Тому е, треба використовувати щось нуль шість нуль вісім. нуль шість в мене нитки не було, ну тільки на спінінгу, на дайві. А от нуль вісім у мене бабіна була. І, кстати, до, до речі, друзі, передаю привіт Юрію Вознюку. Він на мене недавно підписався. Юрій Вознюк, якщо ти це дивишся, то тобі привіт.
Так, друзі, поставив отводний поводок. Ну, ще кажуть, на муляці отводний поводок не дуже сильно, так що працює прям. Але, ну, скоріше всього, то що саме він мені щось дасть. Ну, скоріше всього, такого не буде. Тому що зараз окунь настільки пасивний, що не знаю, отам, отам рибак, який стоїть на вимостці. Окунь зараз настільки пасивний, то що я не, ну, не знаю, чесно, що на нього зараз треба. Якщо знаєте, напишіть мені в коменти, мені буде дуже цікаво по, почитати, подивитись, на що виловити окуня взимку. Ну, я взагалі окуня взимку шарю більше ловити на е, зимні удочки, тільки з льоду. Тому що, ну, це місце воно дуже мілководне, ну, тут видно. Я тут літом, пам'ятаю, коли залазив, тут настільки мілко, тут муляки мені по коліну. І мілко дуже. Тому е, тут місце не, не дуже. Але тут поблизу мене місць більше нема, щоб покидати. Я ще сьогодні прийшов не, не прям, щоб риби надубасити. Хотілося мені більше просто як е, відос для вас зняти якийсь. Щось, ну, просто на свіжому повітрі побути, то, а то, ну, зараз холодно вже. В хаті холодно, на вулиці теж холодно, але хоча б зі спінінгом в руках. Кому теж вдома не сидиться, коли холодно, ставте лайк. Крига, ну, вообще, типу, мені навіть не знаю, чим показати, але крига, ну, видно, вона прозора просто. Я на отводний... Угу. Я на отводний не сильно шарю ловить, звісно, так, щоб пасивного окуня і завжди і всюди, але щось колись ловив хороших окунів. Зараз вставлю фоточку, у мене є шортс. Окунь на отводний. Такий десь грамів під триста п'ятдесят чотириста був. От подивіться, що з ниткою. Просто обмерзає так, що це капець. І нитка, і тюльпан. Все, все що хочеш, все обмерзає. Але я не хочу, щоб нічого обмерзало, тому і шнур треба перематувати. Ну, коротше, сезон у мене, закриття сезону таке собі. Якби ще нитка не обмерзала, вже було приємно, а так не дуже.
Ні, не, я не зможу довго бути. Мені навіть не так холодно, просто я собі весь шнур потру і, і, і кільця. Тому довго, довго вже бути не зможу на рибалці. Але, блін, ну тут же є окунь сто відсотків. Приманка, до речі, у мене тут X-ларва два дюйма ніби, чи два, чи два і п'ять, я вже точно не пам'ятаю. Вроді два. О, бачите? Вон там от якийсь мужичок є на кладці. А ні, вже нема. Я його бачив. То не знаю, як він рибалить, тому що кільця обмерзають так, що це просто жесть. От я ж зараз витащу, вам покажу. Це невозможно. О, бачите? Як обмерзають. О. Це просто капець. Ні, друзі, мабуть, буду закінчувати, тому що це, це нереально. Я зараз просто собі кільця угроблю, якщо... Якщо, ну, коротше, угроблю кільця. Тому краще я сьогодні потримаюсь. Завтра, може, якщо буде гарна погода. Ну, як мінімум, якщо буде навіть така от, таке місце відкрите, то головне просто, ну, типа, щоб був плюс. Тому що в мене в останнє время це основне. От щоб піти на рибалку, треба плюс. Але сьогодні я, походу, вирішив забити на це правило і піти на рибалку. Ну, таке.
Ну, то що, друзі, мабуть, <laughs> буду дійсно закінчувати, тому що ну, це невозможно рибалити в таку, в таку погоду. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Добиває мені шістсот підписників вже скоро, через, ну, плюс-мінус шістдесят підписників, п'ятдесят шість підписників ще, і в мене буде шістисоточка. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, заходьте на мій телеграм-канал, він буде в описі під відео. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім пока!